Сьогодні зранку я задав запитання своєму внукові. Кажу, як ти думаєш, для чого Бог дав людині голову? Діти такі цікаві. Взагалі їх, їм цікаво задавати цікаві питання. У них завжди нестандартні відповіді. Вони думають трошки не так, як ми. Колись я попросив всіх вчителів недільної школи по всіх класах, я про це навіть проповідував, задати запитання. Коли б тобі випала нагода задати Богові одне запитання, що б ти його спитав? От по всіх класах сто дітей, їм всім задали це саме питання в письмовому вигляді, вони це написали. І потім мені здали, я це читав. Ну, деякі відповіді я тут ділився, в мене була спеціальна проповідь на цю тему, щоб я запитав у Бога. І цікаві там були такі відповіді. Хтось дітей питав: Боже, а як ти зробив білку? От, цікавить дитину таке питання. Хтось же так глибше, серйозніше питав з журбою, певно, дуже співчував своїй мамі і каже: Боже, чому моя мама так багато працює і тяжко? А хтось е, питав Бога: Господи, чого ти мене зробив таким нечемним? Така критика не фарисейська, як ми сьогодні чули. <laughs> Далекі від фарисейства діти. Що ти мене зробив таким нечемним? І цікаво би було, щоб десь хоч час від часу вчителі недільної школи, там хоч в якомусь класі періодично задавали такі якісь питання, як мислять діти, як вони сприймають цей світ оточуючий, духовні якісь моменти, Бога як сприймають. Справді це цікаво. І от питання, на що Бог дав людині голову? І він каже, ну, щоб дивитися, в стіну не зайти. Ну і така відповідь цікава, можна прийняти, так? Цікава відповідь можна прийняти. Ми б, я думаю, ми б так не відповіли. Можете прийти додому, запитати своїх дітей, онуків. І я би просив, якщо ви таке зробите, мені потім в приват, в Телеграм чи в куди-небудь там киньте, що відповіли ваші діти, внуки, як вони розуміють, для чого Бог дав людині голову.
Хтось може сказати, ну, він сказав, щоб бачити, хтось би міг сказати, щоб чути. Ісус про це теж говорив, хто, хто має вуха на голові, так, вони для того і дані, щоб слухати. Хтось би, може, сказав, щоб їсти, хтось би відповів, щоб шапку носити. Відповіді широкий діапазон. Для чого Бог дав людині голову? Я думаю, якщо ми розуміємо, що Бог дав людині голову не тільки для того, щоб носити шапку, я запрошую нас цю голову зараз використати за призначенням. Так? Подумати, включитися і десь проаналізувати те, про що ми зараз будемо ще кілька хвилин звертати свою увагу з Божого Слова і прив'яжемо це до цієї події, яка зараз буде відбуватися на цій сцені. Євангеліє згідно Івана, згідно Луки, вибачаюсь, двадцятий розділ з першого по восьмий вірші. Лука, двадцятий розділ з першого по восьмий вірші. І сталося одного з тих днів, як навчав Ісус в храмі людей, добру новину звіщав, прийшли первосвященники, книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав?» Що спровокувало їхнє запитання? Ісус перед тим оздоровляв немало людей. Ну, вони розуміли, що це якась влада, людина сама від себе не може хворобу вигнати. Мусить бути якась влада дана на це. От Ісус, ми вже чули, робив бича, там, виганяв тих всіх продавців, торговців з храму, очищав храм. Ну, хто тобі дав повноваження це робити? Звідки ти маєш владу от на такі от речі в храмі тут робити? Само собою, Ісус навчав дуже часто, дуже багато навчав в храмі. Він проявляв себе як учитель. Не кожен міг стати посеред храму і вчити про речі духовні. Що ти це робиш в храмі? Хто тобі дозволив? Хто тобі дав цю владу? Так? Були речі, на які потрібно було прояв певної влади. І вони розуміли, що вона в нього є. І вони прийшли з питанням, хто тобі її дав? Чому ти робиш те, що ти робиш? Як поведеться Ісус? Читаємо далі. Третій вірш. «І промовив до них він у відповідь: запитаю і я вас одну річ. І відповідайте мені, Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили, коли скажемо з неба, Відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають звідки. А Ісус відказав їм, то я не скажу вам, якою владою я це чиню. І от Ісус зосереджує їхню увагу розібратися з одною з багатьох дуже важливих істин. Оце, що зараз в Ізраїлі набирає популярності, оце, що, через що пройшло вже тисячі людей, оте, що збирає на береги Йордану масу людей, не тільки з Єрусалиму, з околиць, з Десятиграддя, з багатьох, з багатьох, з багатьох куточків Ізраїля приходять люди на береги Йордану до ось цього Івана, якого назвали, власне, хрестителем. Те, що відбувається в водах Йордану, це хрещення. Хто його автор? Чому відбувається те, що відбувається? Чому хрестить Іван? Чому хрестяться люди? Чому в водах Йордану завжди людно? Чому на берегах завжди маса людей? Чому на берегах люди плачуть? Чому каються? Чому визнають свої гріхи? Чому відбувається те, що не відбувалося до того? Чому люди приходять з запитанням, що нам робити? Як нам жити далі? Як нам міняти своє? Чому? Хто за цим всім стоїть? Хто це придумав? Звідки Іван це взяв? Чому хрещення? Від Бога, з неба? Чи Іван собі придумав, чи йому хтось підказав? Від людей. Дуже серйозне питання. І вони розуміли, що тут як будь не відповіш, тому що слухають люди. Якби вони десь в куточку один на один мали розмову з Ісусом, я думаю, відповідь би була інша. Но їх слухають люди, слухають уважно. Якщо ми були уважними, це є провідники духовні, це первосвященники, це книжники. Само собою, зараз щось відбувається в храмі, Ісус вчить. Прийшли старійшини, прийшли первосвященники храму. Що ти тут робиш?
І люди слухають. І вони розуміють, якщо ми відкажемо, що, ну, звичайно, що Бог сказав хреститись, хрещення від Бога. Зразу ж перше питання послідує, а чого ж ви цього не зробили? Якщо Бог повелів це робити, ви чого цього не зробили? Це може запитати Ісус, це можуть запитати люди, чому ви цього не зробили, бо вони цього не зробили. А якщо ми скажемо, ну це люди собі так придумали, от цікаво їм так, вони собі так придумали і так роблять. То вони боялися, що з цього храму не вийдуть, там же і ляжуть кістьми. Тому що, кажуть, боялися, що люди поб'ють їх камінням. Так. Тому що всі, всі розуміли, як ми сьогодні чули вже, так, що це Божий чоловік, що Іван – це пророк, він не сам собі це видумав. І вони розуміють, що ну, якось страшно сказати, що це Іван собі придумав. Вони розуміють десь в глибині душі, що за цим стоїть Бог. Ну, але чому ви цього не зробили? Не знаємо. І я вам не скажу. І тому, друзі, підходячи до питання того, що зараз буде відбуватися на сцені, ми в наших церквах намагаємось триматися цього, про що прописано в Писанні. Якщо Боже Слово нам учить, що хреститись потрібно, ми це практикуємо. Ми розуміємо, що хрещення від Бога. У нас немає ні найменшого сумніву, у нас думка навіть не закрадається, що це десь придумав Іван чи хтось там інший. Це для нас серйозний фундамент, один з наріжних каменів будови нашої віри. Ми розуміємо, що хрещення від Бога. Читаючи, вивчаючи Писання, ми розуміємо, що хрещення – це є обітниця Богові доброго сумління чи доброї совісті. Це не просто ввійти в воду, вийти з води, це не просто зануритись в воду, витягнути, це не покропити і, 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 і далі. Так? В цьому всьому є серцевина. Це все обряд, як воно буде відбуватись. Присісти в воду, повернутись назад в воду, вперед. Це технічні питання, які не мають найменшого значення.
Суть серця оцього всього, що відбувається, обітниця Богові. Людина мусить дорости свідомістю до того, що буде відбуватись при хрещенні. Людина мусить розуміти, що зараз я обіцяю Богові добру совість, а якщо вона ще не добра, що ж ти можеш обіцяти? Спочатку треба просити, Боже, очисти серце моє, як Давид просив, другі мужі просили. Серце чисте в мені сотвори, духа обнови мого, Господи, прости мені, очисти мене, освяти мене, обіли мене. Різними виразами різні мужі Божі, які пізніше стануть Божими мужами, просили в Бога про це, що вони до кінця не розуміли, що в їхній середині, але вони розуміли, що те, що там є, недобре. Боже, щось з тим зроби. Щось з тим, що є в мені, зроби. Як Павло свого часу пише, те, що є в мені, воно розриває мене. Я не розумію до глибини процесів, які відбуваються всередині. Я хочу робити добро, я не можу робити. Все, я собі запланував, я поставив ціль, все. Підходить до того, я зробив не так, що я хотів. Я себе не люблю, я себе ненавиджу. Чому я роблю зло, коли я планував зробити добро, яке я просто ненавиджу? Я вже себе від цього ненавиджу. Щось відбувається всередині людини. І люди, яких це вимучувало, вони просили, Боже, щось з цим зроби. Прости, очисти, освяти, убіли, забери. І от коли людина це розуміє, що я грішна, Бог святий, і з цим всім приходить до Бога. В молитві покаяння Бог це прощає, Бог очищає, Бог обіляє. Бог говорить, ось творю нове, даю тобі нове серце. І далі наступний крок, людина це серце віддає Богу і каже, Господи, я обіцяю, що те, що ти зробив в моїй середині, я з твоєю допомогою буду це берегти до останнього подиху на цій землі. Поможи мені, Господи. Я обіцяю, що я буду тобі служити в добрій совісті всі дні мого життя. Ось золота серцевина хрещення. Ось про що вчить Біблія. Ось що стоїть за цим, коли людина приходить в воду, там занурюється і з неї виходить. Це обітниця Богові чистої, доброї совісті. І, звичайно ж, ми розуміємо, що немовлятко, воно не здатне При всій своїй доброті душевній, невинності, дитинка не може брати на себе відповідальність. Батьки, хрещені батьки, куми, як назвіть, як хочете. Ніхто не може взяти, і Біблія про це чітко неодноразово вчить, не ручися ніколи ні за кого. Тому що ти потрапляєш в сітку. Не бери відповідальність щось за когось пообіцяти. Тим більше Богові, тим більше чиєсь чисте серце пообіцяти. Ніколи не бери на себе такої відповідальності. І тому ми розуміємо, що на все свій час, як вчить мудрий Соломон, і на хрещення теж свій час, як вчить нас Біблія неодноразово. Ми ніде, хто досліджує Писання, хто не досліджує, дослідіть, ми ніде не знайдемо на сторінках Писання хоч найменшого натяку на те, що були охрещені діти. Ніде. Ніде. Хто би що не говорив, не розказував, не вчив. Ніде. Хто знайде, принесіть, покажіть мені пальцем. Ніде. Ми бачимо, що чоловіки, жінки хрестились. Люди в дорослому віці, з зрілими поглядами, міняли своє життя, каялись перед Богом і, каже нам Писання, звершали цю обітницю служити Богу доброю совістю. А як же ж діти? А як бути з дітьми? І Біблія теж дає нам на це відповідь. Ми читаємо неодноразово на сторінках, і це описують різні євангелисти. Написано, батьки, матері приносили, хтось вже навіть приводив, і сьогодні ми будемо бачити і одне, і інше. І приносили, і приводили своїх діточок в різному віці до Ісуса, щоб Він до них доторкнувся, щоб Він їх благословив, щоб Він за них помолився. От, от це материнське батьківське серце. Вони розуміли, що це, може не до кінця розуміли, що це Божий син, може не всі бачили в ньому Сина Божого, але вони розуміли, що це особлива людина. Вони розуміли, що від нього виходить доброта, теплота, любов, мудрість, дана Богом. І вони дуже хотіли, щоб він поблагословив їхніх діточок. Ісус ніколи не відмовив. Учні цього ще не розуміли. Ідіть з вашими дітьми, там, де діти, це завжди шумно. Ідіть, стопіться, не заважайте вчителю. В нього більші цілі, важливіші завдання. Но Ісус апостолів присадив. Чекайте, чекайте, чекайте. Поки ви не будете, як ті діти, В царство не війдете. Дозвольте їм приходити до мене, тому що таких є Царство Боже. Хто читає Писання, ви все це знаходите на сторінках Євангелія. І тому ми в наших церквах саме так і робимо. В дитячому віці, при народженні, більші дітки, хто бажає, батьки, хто це розуміє, ми молимося. Ми просимо, щоб Ісус поклав на них свої руки, благословив їхню долю, все їхнє подальше життя. І коли ці дітки доростають вже до зрілого віку, вони стоять перед вибором, як бути далі. Це вже в їхній владі віддати своє серце в служіння Господу, чи йти своїми земними дорогами. Так. І тоді вже в зрілому віці людина йде на цей крок. Ми про це будемо говорити сьогодні в оголошеннях. І хто приймає рішення служити Богові, така людина вже сама в зрілих роках, в свідомому виборі, вона приймає святе водне хрещення. От наш підхід до цих речей, оце наша відповідь Ісусу на запитання, звідки водне хрещення прийшло. Однозначно від Бога. А що ж робити з дітками? А так, як Ісус робив, молитись за них, благословляти їх.